Всім привіт! Е, та як я й казав, е, добавив он ще прогрів іде, недавно включив, але все яйце холодне і не дає ради прогрівати так швидко. Е, заклав одним словом я сюди яйце, яке купив. Е, ось тут є тридцять яєць, хоча мало бути двадцять, я замовляв, але ще десять, десять, я так розумію, дали бонусом. Ось такі вони в порівнянні. Ось одні, а ось ці. Хто знає, хто знає, чиї це можуть бути яйця, напишіть в коментарях. Е, та як я і говорив, виклав, виклав на низ ці з малого інкубатора. Тут ще одне курчатко, ще було три добрих яйця. Е, ну, ті, що були наклюнуті, не думав, що з них щось буде, лише дві бентамки вивелося, я їх забрав. А оце он тільки-тільки вивелось. І це, ну, я його туди лишив, бо я буду знати, що це. Це ще вивелась одна китайська шовкова. Так, цей інкубатор я мав закладати своїм яйцем, але тут теж закладено все яйцем домінанта. Там мастерей домінант, ну там ще десять пухових моє, і, і вийшло так, що ще от стільки яєць мені, мені залишилося. В мене там сідає дві квочки, якби знали, ну одна точно сидить, буду одним словом розпихати під квочки, думав, що ще запхаю своє яйце, а виходить, що, що ще мені лишається. Ну то якраз, в принципі, то, що, хоча я розраховано один, але то, що там закладене моє, то і, і виходить. І цього разу також було запаковано в іншій, так якби, то, то сама пошта, то так якби, ну, відправник запакував так само, а минулого разу їхало в такому великому дерев'яному контейнері, а цього разу в такому пластмасовому ящику. І ось скільки тут п'ять, шість, сім, вісім. вісім яєць відійшло, ну то так, що я побачив битими. Ну, то, що відійшло, то відійшло. То не відправник, то вже пошта, але, але ось така краса. Сьогодні заклали, чекаємо і чекаємо на ось цих маленьких наших, що я закупляв якраз. Дивився, вони тільки-тільки починають повітряну камеру пробиватись. Якраз тут буде добре, щоб вони якраз виводились. Одним словом, хай тут все гріється, а ми йдемо далі. Так, ось таку площу. Ну там не до самого кінця, там зараз, в принципі, я піду покажу, засадили вже. Тут ось ще лишилося чотири рядочки недосаджених. Так, як я й казав, то що вчора вивезли гній.
Е, трохи, трохи видно є ось такі місцями хабас, але ми його отак на купу просто скидаємо, коли загортається, і, і таким, таким чином виходить, що, що ми його потім просто на тачку та й заберемо і не буде. Ось так, доки, доки одним словом є ряди. Тут було, так як я й показував, ось доцей хватило гною, тут не хватило, тут такі сухі вже були курочки, курячий послід, дали їх. Ми заїжджали перше згори, потім заїжджали знизу, тут знову пішов гній. А то, щоб вже не топтати, бо за трактором витягується, то, то садили так. Ну, одним словом, виходить, ось доки ряди тут доти бульба, далі пішла сівка, посіяна вже теж загорнена, а там внизу будемо пізніше садити, то я покажу. Ну, якщо так брати он звідси, о, звідси і ось там доці. Не знаю, скільки тут буде. Сотиків, напевно, десь сім. Як коли все засадиться, зараз іду. Треба накривати парники. Е, тут гарно теж виробилось. Ще я був тоді, як пограбав, казав, потім ще переорало зараз, передискувалось і вже таке красиве поле. Зараз іду, бо в нас передає тільки плюс два, а то може бути і плюс, ну так навіть плюс два. На гладіолусу нічого в принципі не буде, але, але він просто перестане, почне помаліше, помаліше рости, тому ось то все, що зараз відкрите, зараз то все буде накривати. Якраз ще трошки сонечко світить, ще прогріє на ніч, та й під клейонкою йому нічого не буде. Тут ряди ті, що робили, не так вже підзаросли, але то такий однорічний хабас, то лобода і таке інше, то воно, як буде садитись, якраз пригорнеться і можна сказати, що вже трохи насіння перше перевернеться, пропаде, буде менше, менше садити. Ось такі справи, там зараз покажу. Ну і зараз там паузу, там як вже дійду покажу, там вже індичата гуляють. Всіх випустив. Одним словом, зараз підійду туди і покажу. Так, ось тут наші індючки, тут усі, усі три виводки гуляють, так воно тут, як я показував, відгороджено, старші курчата разом з ними тут теж ходять, там вихід зробили з бантів, ось так водичку, бо звідти, так якщо тут, то є тінь, а що ти прийшов? Прийшов розказати, як тобі подобається гуляти, та? Трак трохи тато їм траву підриває, кидає. Вон, вже, вже хочуть битись. Е, <laughs> Вон цей прийшов, заглядає. Ну так вже вони великі, гарні. Тут три виводки це так виясняють, бо вони сиділи, були різні. Тут є такі найбільші, середні. Середніх лишилось мало, бо я їх трохи був продав. І з цих, з цих найменших. Так, їм тут місця багато, вони собі тут і їда, вода в чотирьох місцях поставив, щоб вони поки привикли. І так вони собі гарненько гуляють. Так, зараз йду то все накривати, накрию, тоді, тоді продовжимо з вами.
говорити. Так, плани в нас чуть-чуть помінялися. Я забув, я купив клубніку. Зараз цю гілю, звичайно, заберемо. Ось це будемо будем зараз перебивали, фрезували і сюди садили цю клубніку. Е, парниками займається тато з мамою. І ось тут, якщо брати, наша ось така цибулька, та, що ми садили. Ось так збоку не видно. Зараз може звідси буде краще. Ну, прям вже така гарна, прям о, ряди гарненько зійшли. Е, ще її не прогресував, треба буде з понеділка, і то причому найближчим часом, бо хіба зросте швидко, потім не знайду перейти з грацькою, щоб було добре видно ряди. А поки зараз буду заводити е, я там знаю, мотокультиватор чи як він, і будемо працювати.
Так, ось такий результат у нас вийшов. Ось такі ось справи, пухкенько, м'ягенько. Зараз будемо садити. Так, ось тут так. Від цибулі, ну цибуля то відірветься ще. Перейшов, взяв маркером. Тут майже, там майже співпало зі суницею, то таке, тут ще трошки яке коріння було підграбав. І тут ось суничка ось така гарна. Зараз, якщо, не знаю, чи встигну навряд чи, але може ще її прошарую. Вже десь якась я бачу цвіте. Тут ще ось така маленька, і ось тут зараз в рядочки посаджу і десь через тиждень другий просто прошарую і думаю, що буде, що буде добре. Ось так, зараз як посаджу, вам також покажу. Так, вийшло в мене ось таких два рядочки, суниця аж там. <laughs> Я щось думав, що буде більше, але я садив по три, так якби три штучки в корчик. Так, так виходить сильніший, гарніший кущ. Хай приймається, розростається. І будемо бачити, що, що з неї буде. Якраз вийшло два повних ряди. Там та така в кінці трошки. Ну то, коротше, одним словом, я купляв в двох різних людей. Тут є три сорти, там та така трошки слабша, ну але я про неї був забув на пару днів, так що то, що вона слабша, то і, і трошки мій. Ну, а ця прям така, така гарненька, зелененька, вон молоді листочки пускає. Цього року не знаю, чи щось ще з неї якісь ягоди будуть, а ось на другий вже, думаю, будуть гарні, сильні кущики. Так, ось такі справи. Тепер ще йдемо до хати. Ще раз. <laughs> І покажу вам ще курчаток. Хати ще не дійшли. Ось такі гарненькі каченятка. Вивела в нас ця качечка, я вже її забрав. Зараз їй їх віддам, порахуємо заодно, скільки їх є. Так, два, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Так, тринадцять, чотирнадцять. Дав їй тут їсти. Підстелив, щоб знизу не тягнуло. Думаю, зараз сяде і. Так, і, і, і. Вроді під оцією ще якоюсь теж іде вивід. Так, то, як я й казав, пересадив. Здається, під ось цією. Ага, під ось цією. Так. Тут вона придусила, але живе. Так, не кусайся. І більше поки що я не бачу, тільки є наклюнуті. Так, ще подивлюсь під тою, бо ми тут були підкидували, але більше вроді би нема. Одним словом, тут нема. Е, тепер точно йдемо до хати. <laughs> Так, тут я вже всіх половили. Ще ось такі вам покажу бентамочки, ті всі, що долупились. І з ними пухові. Ось така ось у нас краса, вже всі інші сплять. Тому всім вам теж гарного дня, гарного вечора, мирного неба і хай у вас все буде добре.